Добрий день, це відео буде присвячено такій операції над матрицями, як транспонування. Операція транспонування змінює рядки матриці на її стовпці. І все. Розглянемо приклад. Така дивна матриця розміром два на три, тобто два рядки, три стовпці. Все, всі елементи матриці є числами. Отже, транспонуємо цю матрицю. Операція транспонування позначається наступним чином. Ми ставимо згори букву Т і змінюємо рядки на стовпці. В такому випадку ми отримаємо матрицю вже не два на три, а три на два. Перший рядок був два, три, мінус сім, і він стає стовпцем. Другий рядок був нуль цілих три десятих корінь із п'яти і число є. Другий рядок стає стовпцем. Отже, операція транспонування завершена. Все. В результаті цієї операції ми отримали матрицю розміром три на два. Дякую за увагу. Якщо у вас є зауваження, коментарі або питання, пишіть у коментарях. На все добре!